З вами канал MetanoiaLegal і новини щодо множинного громадянства. Маємо постанову Кабінету міністрів України номер 1412 від 5 листопада 2025 року, яка впроваджує перелік країн, громадяни яких будуть мати спрощений порядок набуття українського громадянства. І зеркально, тобто громадянство цих країн можуть мати громадяни України, не ризикуючи втратити громадянство відповідно України. Ну, тобто можна набувати громадянство цих країн громадянам України, скажімо так. Так? Це той список, про який говорилося, який запроваджений був тими змінами до закону України про громадянство України, так, які безпосередньо дозволили так зване множинне громадянство. Ну і, знаєте, так, постанова і внизу, як завжди, перелік, що додається. І думаю, зараз відкриєш, а там аж 5 країн. Канада, Німеччина, Польща, США і Чеська Республіка. Отак. Що маємо, то маємо. Тож, набуде це чинності, нагадаю, 16 січня 2026 року. Ну, вітаю всіх, кому це цікаво, потрібно, і користуйтеся. До побачення.